Ну і вже традиційно у нас о цій порі маємо можливість поспілкуватися з головою прес-центру штабу АТО Олексієм Мазепою. Пане Олексію, вам доброго ранку.
Доброго ранку, Дмитро.
Отже, ми знаємо, що бойовики 14 разів застосували зброю протягом минулої доби. Які ще були порушення зафіксовані?
Ну, я вас трохи поправлю, бо всього впродовж минулої доби загарбники 22 рази порушили режим повної тиші.
Угу.
А з початку цієї доби, тобто з 0 годин, наразі тихо. Проте час від часу бойовики все ж таки, ну, незважаючи на те, що ми фіксуємо значне зниження активності проросійських збройних формувань, але все ж таки вони час від часу не полишають спроб спровокувати українських воїнів на порушення дотримання умов припинення вогню. І ми також спостерігаємо на те, що тенденція цих порушень, вона свідчить про те, що більш певно порох себе почуває саме в темну пору доби. Ну, наприклад, вчора бандити відкрили прицільний вогонь із великокаліберних кулеметів по наших позиціях біля Новотроїцького, це 10 кілометрів північніше Волновахи, та біля тимчасово окупованого Донецька. Це все було здійснено по опорних пунктах сил АТО, які знаходяться на передовій лінії. А також намагалися поцілити з наших воїнів зі снайперської гвинтівки, але наразі жодної інформації про втрату у нас поки що немає.
Угу. Ну, таке трошки відволічемося від цієї тематики стосовно обстрілів і порушень. Часто от протягом останніх днів з'являються дописи у Фейсбуку стосовно того, що на тій чи іншій частині сходу України бійці все продовжують отримати подарунки і допомогу громадян, українців, власне, до новорічних свят. Як в цілому настрій?
Ну, в цілому настрій хлопців доволі бадьорий. Дійсно, стосовно подарунків, ми їх отримуємо останнім часом, от останні кілька днів дуже багато. Приїжджають волонтери, приїжджають <coughs> просто небайдужі люди. Тож на новорічні свята, я думаю, що у всіх хлопців буде все на саме необхідніше і саме головне, що буде такі маленькі, невеличкі подарунки, які будуть нагадувати їм про їхні домівки.
Олексій, ну якщо буде така можливість і у вас, і у нас, то завтра ми ще один одного привітаємо. Я ж бажаю вам не хворіти, і вам, і вашим побратимам, і, звісно ж, гарного настрою традиційно. Дякую вам.